И всем привет, ребята! Ви на каналі Life Inter. Сьогодні ми будемо грати в Wormix на ставці 1x1 в одного перса. Беремо одного перса, нашого дракончика. Ребята, я не хочу вас розчаровувати, но чогось я не можу взяти виложити відео. Зараз будемо ми дивитися щось там. Так, Олег, Олег. Ай-яй-яй-яй. Нічого. Атака. Коротше, робимо ми такого, ребята. Беремо атом. І просто так. І блока кинемо. Все нормально. Не тому смисл, що ми його втопимо зараз, він сам буде. Так, дивимося. Що він робить? З феєрверка може. А він мене хоче втопити з фугасу. А ні, <laughs> ха-ха, ребята, коротше, він втопився. Це був Олег Сидоров. Дайте ще одну. <laughs> Ой, ми програли, вже можна, коротше, здаватися. 60 на 60, атакер. Що він творить? Там простий дроп. Ха-ха, ребята, я, короче, він не винес. Це був Артур Поветков 486к. Ну все, ребята, ми закінчимо на тому цікавому. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, підпишіться на канал Life Inter. Всім удачі і всім пока.